Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Хо-хо-хо.
Можете
Віддати, будь ласка.
Хлопці, а чому у вас не оригінальний Moon Ball?
Ну, грошей не вистачає.
Ну, буває таке. Да, він майже не стрибає, ну нічого, тримайте.
Дякую.
А що ви хочете на Новий рік?
Ну, по мунболу.
По оригінальному?
Так.
Ха-ха-ха. Ну, скоро Новий рік. Давайте зроблю зараз для вас диво. У мене є ось такий мішечок. Треба вам сказати, що ви хочете сюди.
Moonball.
І робимо ось так. Так, дістаємо. Moon Ball.
Це теж
Не оригінальний, да? Давайте далі. Це не той Moon Ball. Стаємо. Moon Ball.
Це ж тенісний м'ячик.
О, ладно, теж не то. Третя спроба. Дістаємо Moon Ball.
Але ж це ж такий самий, як у нас, не оригінальний.
Китайський. І це китайський. Ну, а ось це.
А це вже
Це ж оригінальний.
А чому це оригінал?
Тут коробка.
Тримай. О.
О, Moonball.
Відкривайте.
Оце то він стрибає.
Все. І тепер у вас є подарок на Новий рік.
А цей м'ячик можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Merry Christmas!